У перші дні листопада в Москві запанував хаос. Ви бачите справжні кадри з російської столиці? Кілька перебоїв з електроенергією та відключень, тридцять тисяч людей без світла, десять відсотків падіння напруги по всьому місту. Але це не була випадковість і не технічна несправність, це була Україна. І це лише початок стратегії, яку Росія просто не може зупинити. Україна випробовує стратегію, яка працює краще, ніж хто-небудь очікував. З початку дві тисячі двадцять четвертого року українські дрони атакують російські нафтопереробні заводи, і ми говоримо не про один чи два випадкові удари. До кінця жовтня уражено двадцять одну з тридцяти восьми найбільших нафтопереробних заводів Росії. Це призвело до втрати майже сорок відсотків потужностей з переробки нафти в країні. Щоб ви розуміли, що це означає, нафтопереробні заводи перетворюють сиру нафту на паливо, яке люди використовують щодня, наприклад, бензин і дизель. І ось важлива деталь. Україна не атакує нафтопереробний завод один раз і йде далі. Вона атакує ті самі заводи знову і знову. Такі місця, як Новокуйбишевський, Рязанський і Саратовський заводи, були атаковані кілька разів за лічені тижні. Щоразу, коли Росія ремонтує, Україна знову знищує. Ця стратегія має одну мету – виснажити. І результати в Росії були миттєвими. Майже шістдесят регіонів країни зіткнулися з нестачею пального. В анексованому Криму ситуація стала настільки критичною, що влада була змушена обмежити купівлю бензину до двадцяти літрів на людину. Це призвело до паніки, черг на заправках і крадіжок пального. В інших регіонах ціна на бензин зросла на сорок дев'ять відсотків з січня по жовтень. Але саме тут усе стає цікавіше. Щоб спробувати вирішити проблему з бензином, російський уряд послабив правила і дозволив нафтопереробним заводам змішувати газ із літнім дизелем для створення зимового дизеля. Здавалося, це розумне рішення, чи не так? Неправильно. Це вичерпало запаси газу, і тепер Росія стикається з можливою кризою авіаційного пального. Росія створює нові проблеми щоразу, коли намагається вирішити старі. Отже, атаки на нафтопереробні заводи працювали ідеально. Росія зазнавала економічних втрат, населення відчувало це на собі, а експорт пального у вересні впав більш ніж на двадцять три відсотки. Стратегія була схвалена, і саме тоді Україна вирішила розширити її.
На початку листопада щось змінилося. Україна не припинила атаки на нафтопереробні заводи, але додала до списку нову ціль – електромережу Росії. І ми не говоримо про незначну зміну. Цифри свідчать про цю трансформацію.
Хвиля атак дронами та ракетами була зосереджена на інфраструктурі. Частини країни занурюються в темряву.
У серпні та вересні лише десять відсотків українських атак були спрямовані на електроінфраструктуру. Між тринадцятим жовтня і п'ятим листопада цей показник зріс до тридцяти восьми відсотків. Було двадцять дев'ять атак на електроінфраструктуру із загальної кількості сімдесят шість. Це не збіг, це стратегічна свідома зміна. Але зрештою, навіщо атакувати електромережу? Чому не націлитися безпосередньо на електростанції, які виробляють електроенергію? Відповідь має дві дуже практичні причини. По-перше, електростанції добре захищені. Ймовірність того, що український дрон буде збитий до того, як досягне цілі, дуже висока. По-друге, близько вісімнадцять відсотків електроенергії Росії виробляють на атомних електростанціях. Атака на АЕС могла б викликати катастрофу. Україна не прагне ядерної катастрофи, а хоче відключення електроенергії. Тож замість того, щоб цілити по електростанціях, Україна почала атакувати те, що з'єднує ці станції з містами – електричні підстанції та високовольтні трансформатори. Це обладнання, яке перетворює електроенергію на різні напруги і дозволяє їй передаватися по всій країні. Без них енергія електростанцій не потрапить до споживачів, скільки б її не виробляли. Уявіть собі це як дорогу. У вас може бути найкраща машина у світі, але якщо дорога зруйнована, ви нікуди не поїдете. Підстанції та трансформатори – це дороги для електрики. І знаєте, що найіронічніше в цій історії? Це саме той підручник, який сама Росія використала проти України. Аналізи американського конгресу підтверджують, що переважна більшість російських атак проти України були спрямовані на підстанції та трансформатори. Україна просто відповідає тим самим. І атакувати ці підстанції знову і знову має сенс лише тоді, якщо Росія не зможе швидко їх відновити. І саме тут історія стає справді цікавою.
Розглянемо приклад, щоб краще зрозуміти, як це працює. Підстанція Владимирська у регіоні Владимир є однією з найважливіших споруд цього району. Вона має встановлену потужність у чотири тисячі десять мегавольт-ампер і слугує центральним пунктом для кількох ліній електропередачі напругою від ста десяти до семисот п'ятдесяти кіловольт. Ця підстанція передає електроенергію щонайменше з трьох великих джерел, забезпечуючи електрикою щонайменше сімсот п'ятдесят тисяч людей. Вона є одним із головних джерел електроенергії для Великої Москви. тридцять першого жовтня українські дрони атакували підстанцію. Результат був миттєвим. тридцять тисяч людей залишилися без електроенергії, а напруга у всій Москві впала на десять відсотків. Оборона росіян на цьому об'єкті була практично відсутня. Дрони зустріли лише слабкий і рідкісний зенітний вогонь. Ось і все. Об'єкт, що дає електроенергію сотням тисяч людей, був майже незахищений. Але на цьому історія не закінчується. Всього через чотири дні, в ніч з четвертого на п'яте листопада, Україна знову атакувала ту саму підстанцію. Якщо Росія намагалася провести ремонт того тижня, вся ця робота була знищена. Ця схема повторюється на багатьох об'єктах країни. Тепер ви, мабуть, запитуєте себе, чому Росія просто не полагодить це? Чому ці атаки такі руйнівні? І тут ми підходимо до справжньої слабкої точки, яку виявила Україна. Високовольтні трансформатори – це не ті деталі, які можна купити в магазині. Це гігантське обладнання, надзвичайно складне й дороге. Кожен з них коштує мільйони. Час виготовлення одного трансформатора від, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. У складніших випадках це може тривати до чотирьох років. Ви правильно почули. Роки, щоб виготовити лише один трансформатор. Зараз Росія стикається з великою проблемою, оскільки її заводи не можуть виробляти ці сучасні високовольтні трансформатори. Індустрія трансформаторів у Росії – це, по суті, залишок Радянського Союзу. Заводи були побудовані в період з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яностих років, вони здатні виробляти лише невеликі трансформатори для побутового використання. Але коли йдеться про гігантські трансформатори на п'ятсот або сімсот п'ятдесят кіловольт, які забезпечують роботу національної мережі, Росія просто не має промислових потужностей. Десятиліттями Росія імпортувала ці трансформатори з Європи та Японії. Після запровадження західних санкцій у відповідь на вторгнення в Україну цей потік було перекрито. Європа більше не продає, Японія більше не продає.
А санкції також блокують критично важливі компоненти, необхідні для виробництва чи ремонту цих трансформаторів, такі як мікроелектроніка, інтегральні схеми та передові матеріали. Є одна історія, яка ідеально ілюструє цю проблему. Завод Power Machines Toshiba у Санкт-Петербурзі – один із найсучасніших об'єктів у Росії з виробництва трансформаторів. У дві тисячі двадцять четвертому році вона призупинила будівництво трьох високовольтних трансформаторів. Чому? Спеціалізовані ізоляційні компоненти застрягли на митниці в Туреччині. Саме так, Туреччина підтримує відносини з Росією. Якщо Росія не може завести запчастини з Туреччини, то з Заходу ще складніше. Сьогодні Росія фактично цілком залежить від Китаю. Від вісімдесяти до дев'яноста відсотків критично важливих електронних компонентів зараз надходять з Китаю та Гонконгу. Росія опинилася в ситуації, коли залежить від одного постачальника для життєво необхідного. І Україна це знає. Але українська стратегія йде ще глибше. Це не лише атаки на електромережу. Україна діє за тим, що можна назвати стратегією двох одночасних ударів. Лівою рукою вона продовжує атакувати нафтопереробні заводи, скорочуючи російські доходи через зниження експорту та створюючи логістичні проблеми через нестачу пального. Правою рукою вона атакує електромережу, відрізаючи постачання електроенергії на заводи з виробництва боєприпасів та інші промислові об'єкти, одночасно підриваючи моральний дух цивільного населення, яке залишається без світла та опалення. Ці два удари ідеально доповнюють один одного. Без пального транспорт страждає, без електрики зупиняється промислове виробництво. Без обох можливість Росії підтримувати воєнні зусилля зменшується, і населення починає ставити під сумнів ціну конфлікту. А тепер хочете знати найіронічніше в цій історії? Зрештою, якщо критичні підстанції, які живлять цілі міста, залишаються практично без захисту, де розташовані найкращі російські системи П П О? Ну, їх використовують для захисту Путіна. Сім систем ПАС «Панцир-С один» і одна система С чотириста були ідентифіковані як такі, що захищають його особисту резиденцію у Валдаї. Вірно, дім президента захищений краще, ніж національні стратегічні об'єкти. Москва може залишитися без світла, але будинок Путіна добре захищений.
І коли ці атаки відбуваються, офіційна російська риторика завжди намагається мінімізувати шкоду. Регіональні губернатори часто описують вибухи на підстанціях як наслідок падіння уламків дронів, які нібито були збиті. Але ця версія не витримує критики, коли російські громадяни викладають у соцмережах відео з палаючими об'єктами та своїми містами у темряві. Тепер ви, мабуть, запитуєте себе, як Україна спромоглася атакувати цілі так глибоко всередині Росії? Як це можливо? Відповідь має дві частини. По-перше, Україна розробила безпілотники великої дальності власного виробництва, як, наприклад, модель «Бобєр». Ці дрони оснащені точним F P V наведенням і несуть вибуховий заряд К З І С шість, спеціально розроблений для максимального ураження інфраструктури. По-друге, і це було розкрито газетою Financial Times, Сполучені Штати надають критично важливу розвіддані для цих атак. Україна обирає цілі, але Сполучені Штати надають ключові дані, оцінки вразливості цілей, оптимальні маршрути польоту, висоту та найкращий момент для здійснення атак, таким чином уникаючи російської протиповітряної оборони. Це ніби Сполучені Штати надають карту дороги через російську оборону, а Україна керує транспортом. Це значний розвиток подій, оскільки публічно підтверджує глибоку участь західних союзників у ударах по території Росії і пояснює, чому українські дрони були такими ефективними в обході оборони. І вражати саме ті вразливі точки. Тим часом зима приходить у Східну Європу, і в цей період температура може опускатися до мінус десяти градусів за Цельсієм. Без електрики для опалення. Це не просто незручність, це реальна загроза життю людей. Президент України Володимир Зеленський чітко дав це зрозуміти в жовтні. Росіяни не розуміють ціну всіх цих дій, відключень електроенергії, всіх труднощів, які народ України переживає і витримує під час цієї війни. Росія повинна відчути ціну цих дій. Україна відповідає ударами по військових і енергетичних об'єктах, що продають енергоресурси. Росія продає свої енергетичні ресурси, а потім використовує ці гроші виключно для війни. Тому Україна вживає абсолютно справедливих заходів.
Як ви бачите, це не просто військова стратегія, це послання, демонстрація того, що війна має наслідки для всіх, а не лише для українців. І це спроба змусити російське населення відчути справжню ціну конфлікту, який розпочав їхній лідер. Путін розпочав цю війну, атакуючи цивільну інфраструктуру України, намагаючись зламати моральний дух народу. Російська стратегія була очевидною – зробити українську зиму настільки жорстокою, щоб країна була змушена здатися. Але всупереч усім очікуванням, український народ не здався, вони пристосувалися, вистояли і тепер дають відсіч. І Україна знайшла те, чого Путін не очікував – слабке місце, яке неможливо належним чином захистити, яке не можна швидко виправити, і яке також неможливо замінити без допомоги країн, які більше не допомагатимуть. Поки Путін виділяє найкращі системи захисту для охорони своїх особистих палаців, його населення зустрічає зиму в темряві та холоді. З кожним знищеним трансформатором і кожною палаючою підстанцією постає питання, чи справді це було того варте? Тепер я хочу дізнатися вашу думку. Ви вважаєте, що ця стратегія України справді змусить Росію переглянути війну? Пишіть відповідь у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з тими, хто має зрозуміти, що насправді відбувається у цій війні. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!